Я вітаю вас сьогодні в цьому відео «Миру нашим родам» і дуже важлива інформація для тих людей, хто займається саморозвитком, з духовним зростом своїм, хто розбирається в тому, хто ж такий Всевишній, як зараз працюють духовні енергії, що таке стародавні знання, хто, що таке істинні знання. Тобто це цікаво буде вам, друзі. В принципі, якщо ви на початку духовного шляху або ви вже розвиваєтесь, тобто ми сьогодні з вами поговоримо про дуже важливі речі. Я вам розповім про те, що людина є цінною на землі, що це є унікальна істота. Кожен раз я говорю про це в своїх відео, відео, що ми є не, не для того ми є тут, щоб включати егоїзм свій, розвивати його, навпаки. Ми маємо з вами усвідомити, що ми є сильні, ми є ті, хто творить цей світ. І, і чому саме творить цей світ? Тому що він для нас був створений. З самого початку він був створений саме для нас, цей світ. І сьогодні, значить, я вам поділюся з вами деякими е- фрагментами з мого заняття останнього на курсі «Програматор». Я вам просто покажу, а, які, які ми розглядаємо питання, і ви зрозумієте, просто в мене тут слайди є, щоб було так цікавіше. Значить, у нас таке заняття, де ми тренуємо концентрацію уваги і стани нейтральності, формуємо саме форму, вивчаємо формування та передачу високочастотних імпульсів, практикуємо методи коригування енергії фізичного тіла, усвідомлення своєї цілісності, нестримного бажання діяти, робимо духовні практики, розвиваючи свою духовну е, сутність. І тут, значить, я хотіла з вами поділитися зараз просто одним фрагментом, е, що таке закон еволюції і що, як він діє в плані просвітлення людей. Просто поділюся з вами тим, що я знаю, просто коли я це все роблю, я його перевіряю, і воно складається в мене не, не один, не два дні. Я працюю над цим дуже багато років. Так от дивіться, друзі, як, просвіт... як працює просвітлення знанням. Зараз дуже багато людей заплуталися в тих вченнях, філософіях, курсах, гуру, які проводили там різні, там майстриці всякі розвелися. Розвелися всі, але є мало майстрів, які обр, образно, не образно, а об'єм, об'ємно бачать взагалі, як це все працює. Розумієте, для того, щоб мати образне бачення, потрібно Потрібно знати. Тобто є знання, які відкриваються не всім. Але просвітлення, воно йде тільки знанням, більше нічим. Так от дивіться, я хочу вам пояснити у вібраціях, щоб ви зрозуміли дещо для себе, що з вами взагалі зараз відбувається і продовжить, друзі, відбуватися. Значить, тексти, вирази, прийоми якісь там, будь-які пояснення сприймаються кожною людиною відповідно до її частот. Кожна пропозиція, яка до нас приходить звід, звід будь-якого джерела, тобто з інтернету, з телевізора там якогось, там, від людей, від книжок, від всього-всього, тобто те, що подається як знання якесь певного роду, так, є інформація. І вона несе частоту. І вона має вимір розуміння і усвідомлення. Вимір із, і, розуміння і усвідомлення – це саме частотний вимір. Так? Має кожна інформація. Поки ваш, ваші потенціали думки не досягнуть певного виміру, знов-таки частотного, частотного, ви інтерпретуватимете тексти відповідно до свого рівня свідомості. Тобто, якщо ви глянете, кожен з вас щось інтерпретує. Я інтерпретую ось так. Там десь на якомусь іншому каналі іде інтерпретація так. Наприклад, от, якщо взяти тему, хто такий Бог, хто такий Всевишній Творець, хто там що, і пішла далі інтерпретація. Кожна людина може зробити цю інтерпретацію тільки з позиції свого рівня свідомості, до якого вона визріла. Так? Е, значить, якщо ви обернетесь навколо, ви побачите зараз оцей такий безлад, е, іде в людях розчарування. Я впевнена, що кожен, хто хоче донести якусь істину або донести якусь своє бачення, може включити телефон і вийти в ефір і поговорити. Але тут важливо знати, що за кожне слово ти відповідаєш. І є така навіть, знаєте, є ментальне покарання, там, де потрібно відбувати тим е, духовним наставникам, вчителям, які самі блудили і ввели за собою в блуд е, багато-багато людей, які їм повірили. Ви думаєте, так просто всім це обійдеться? Ні, не просто це обійдеться, всі за це заплатять свої, навіть є ментальні такі е, <laughs> покарання, і вони, повірте, набагато гірші навіть, чим фізичні. Дуже важкі. Так от дивіться, чому трапляються помилки зараз в тлумаченнях?
І саме зверніть увагу на себе. Кожен зараз, хто буде дивитися це відео, тобто це фрагмент, який, бачите, ми, ми вже обговорили це на моєму курсі. Ми зараз вже переходимо на третій рівень програматорства. Тобто і ми вивчаємо ці всі речі, щоб склались у нас в голові. І я зараз просто з моїми глядачами на цьому каналі хочу таким коротеньким тез, тезами пройтися, щоб ви також для себе щось взяли корисне просто. Щоб ви ніколи, я сказала зразу, ви ніколи не ставте собі завиш, завищених планок таких. Вам не потрібно скакати десь кудись, вам потрібно просто стабільно утримувати в собі стани такого, знаєте, концентрації, уваги своєї, отакої нейтральності, щоб ви це, ну, хоча б скільки зможете. Чому, наприклад, ви не можете багато з вас, хто, прочитавши якісь тексти або почувши якусь інформацію, щось запам'ятати? Чому приходиться декілька разів дивитися, декілька разів слухати? Знаєте чому? Тому що потенціал вашої думки, він ще не сформувався під таку інформацію, і потрібно, потрібно, щоб ви прочитане або почуте вклалося в вашу матрицю, в матрицю вашої думки, вкластися повністю. Багато хто каже, матриця свідомості, сітка свідомості навколо Землі, зараз там дуже розкручують цю тему, змінилась матриця свідомості. Так от, друзі, в моєму розумінні матриця свідомості є в кожної людини, і ця матриця свідомості, вона е, формує загальну матрицю. Це ж зрозуміло, так? Через то я кажу, що коли ваша структура вашої от матриці мислення вашого, коли вона вже співпадає в визріванні своєму, в, в частотності своїй, вона співпадає, вже доведена до такого рівня, що вона може злитися з загальною матрицею, вона тут, тоді ця матриця загальна вас просто автоматично підключає, і все. І ви живете в цьому новому світі, просто потрібно туди домислити до того нового світу, до, до тієї частотності. Так от дивіться, всі теми, що торкнулися вашої свідомості через знання, вони організовані вже в певних частотах. Їх не видно, так? Не видно, але вони є. Коли і ваші думки досягають відповідної частоти, ваші думки досягають відповідної частоти, тоді ви вже не можете забути або не зрозуміти ті тексти, які прочитали. Те все, що ви почули, ви не можете його забути, тому що що? Оскільки вже воно повністю вкладається в матрицю вашої думки.
Таким чином, знання засвоюються, і ви тоді знову готові отримувати наступне знання. І цей процес, він постійно повторюється. Це є закон еволюції. Це є закон еволюції, друзі, по-іншому воно не працює. Якщо хтось вам дає такими, знаєте, обривками інформацію, і у вас воно, воно у вас ніколи не складеться в, в матрицю вашої думки. Тому що обривиста, часткова, неповна інформація, неповне знання, не до глибини, а поверхневе, фрагментарне, воно не дасть людям сформувати будь-кому з вас, щоб ви там не читали, не дивилися, якщо ви підете на ліві якісь проекти, на ліві курси, де вас уведуть кудись там літати, і ви не будете розуміти, як це працює, як це формує вашу свідомість. Ви маєте утримувати себе в чистоті свідомість свою, щоб вам туди нічого не проникало абсолютно зайвого, яке спотворює ваше бачення, яке вибиває вас, ваш світогляд в неправильне русло. Розумієте, ви маєте зараз дуже бути уважними в тому, що ви берете собі, яку матрицю ваших думок ви формуєте. Тому що це є дуже важливо в тому плані, що в новому світі, в якому ми зараз з вами перебуваємо, де завершуються всі старі програми і старе тягне на дно, а в, воз, піднімає саме частотність ота сприйняття, кожна людина має усвідомити свою відповідальність за свої думки, за свої слова, за те, що вона випромінює, як я вам завжди кажу, серцем, голосом, очима і взагалі пульсацією всього свого біоенергетичного такого складу. Так от ясно, як працює закон еволюції, і ніколи більше ніхто не вхапить. Так, це я розказала. Так от, думка, думка взагалі, це потенціал вселенський. Це вселенський потенціал, через то кажуть люди-творці. Чому? Тому що люди творять думки. Сьогодні ми закінчимо на цю тему, а на наступному, на наступному е, відео я вам розкажу, е, як відбувається просвітлення. Тобто, це ми поговорили з вами про те, як знаннями очищення йде, просвітлення людей, як зростання йде поетапно, так? І вливаються в нас оці всі програмки от, нового світу, і ми без цього нікуди з вами не підемо. І на слідуючому занятті я вам ще розкажу на прикладі стародавньої глибинної такої божественної такої притчі або казки, просто казки, Як все-таки в цей період, як у нас з вами витряхуються всі старі програми. Друзі, кому цікава інформація, будь ласка, діліться нею, будь ласка, розповсюджуйте, перечитуйте, передивляйтеся, записуйте собі, формуйте свою матрицю думок, і ви будете знати, що ви є господар цього процесу. І це вам просто дано по праву народження тут, в цьому плані існування. Змінюйте себе на краще. Не чекайте, що вам хтось щось принесе, хтось щось вклинить вам там, щось вживить вам там. Станьте такими, щоб ви були автономними, щоб ви були абсолютно унікальними тут. Ви такі є, просто усвідомити це треба. Так що, друзі, поговоримо потім ще про цікаві речі. Зараз поки що достатньо. Ставте ваші вподобайки, діліться інформацією, пишіть ваші коментарі. І кому цікаво знати, як співпрацювати з стихіями, п'ятого квітня у нас вебінар глибинний, неповторний, дуже корисний. Як відчувати, знати закони, за якими можна співпрацювати, як то все воно взагалі відбувається, як силу брати, як відчувати події наперед, інтуїтивно. Тобто це все ми будемо розбирати на вебінарі п'ятого квітня. Шукайте, там є під низом тут буде посиланнячко, і буде у нас скоро двадцять восьмого квітня стартувати курс, перший духовний курс. Також це дуже класно тим людям, хто починає, і навіть тим, хто вже багато чого знає, це також дуже класна інформація, тому що вона неординарна. І вона є такою, що торкає душу і висвітлює її канали. Так, добре, все, тоді побігли жити далі. Не забувайте, що ми всі з вами живемо в одному полі і дихаємо одним повітрям.